П'ятниця, 13 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Ігорем Гринчуком. Чоловік родом із села Кременчуки, що на Красилівщині. У цивільному житті працював водієм маршрутки. У вересні 2022-го він добровільно вступив до лав 3-ї окремої штурмової бригади. Був механіком-водієм, а згодом перекваліфікувався у снайпера. Воював на Запоріжжі та на Донеччині. Останнім часом перебував на Харківщині. Під час чергового бою 15 серпня від артобстрілу Ігор Гринчук загинув, прикривши собою побратима. У нього залишилися дружина, троє доньок, батьки, сестра та брат. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки 46 років.
Ігор середній, старша дівчинка, ну, дочка, вона вже тут теж є, і дочка є, і син менший є, Вітя тут. Ну, а він середній був. Ну, отлічався чим ще з дитинства, я ж, що кругом хоче влізти, кругом хоче подивитися. І він від цього якби і страдав, тому що ми старшого, менший Вітя, то що ти з нього будеш питати? На місці не міг сидіти. І не боявся ні висоти, і десь щось то хотів. Не боявся навіть ризикувати. Він то успокаював мене, що папа, я вже там якби старший, я вже молодший, то я там їх чи треную, чи там на тому полігоні все время з ними. Тепер, як я з цим товаришем розговорився, що лежить, що з ним бачив, то він каже, нічого подібного. Він з першого дня, як прийшов після цього, і з нами в окопі був, це він каже, вас якби успокаював.
Слай серед всіх рекрутів показав себе одним з найкращих. Витривалість, знання, фізична форма, мотивація. Був найкращим мехводом. Він від'їздив на всіх видах техніки, яка була в роті, передав своє знання мехвода молодим бійцям. Після цього перейшов в снайпери, побувши в снайперах, перейшов в бригадну розвідку. Нам дуже важко без Слая, бо Слай був веселий, постійно підбадьорював всіх, постійно особистим прикладом показував, що треба навчатись, треба займатись. На Харківському напрямку участвував в штурмах і на одному з таких штурмів отримав поранення від артобстрілу. Своїм тілом прикрив під час цього обстрілу іншого побратима нашого, який залишився живим.
Два ворожих шахеди знищили сили ППО на Хмельниччині під час нічних повітряних тривог. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Загиблих і травмованих внаслідок атак безпілотників немає. Ще більше сотні подарункових боксів поїдуть на різні напрямки фронту. Їх для воїнів зібрали жителі громади. Акцію оголосило управління торгівлі ще в середині літа. На День Незалежності відправили бійцям першу партію подарунків, але люди продовжували нести бокси. Тож сьогодні волонтерська пошта доправить решту презентів адресатам.
Всередині предмети самої першої необхідності, миючі засоби, особистої гігієни, якісь елементарні продукти харчування, чай, кава, снеки, ліки, шкарпетки. І нашою обов'язковою вимогою, проханням було написати лист подяки нашим захисникам, адже я вважаю, що дуже приємно їм буде почитати теплі слова від людей, яких вони захищають, що надасть їм мужності і наснага, і надалі захищати нас.
Щотижня у п'ятницю волонтерська пошта благодійного фонду «Волонтери Поділля» виїжджають на передову. Це ми охоплюємо майже всі напрямки, починаючи з Сумського напрямку козакам, які звільняють Курщину, Харківський напрямок, Донецький, також Запоріжжя і Херсон. Це надзвичайно важливо, це допомагає нашим військовим. Це, розумієте, таке сприйняття того, що їх не забули. Це військовим надихає, особливо коли там є якісь дитячі малюнки, якісь побажання, якісь різні смаколики передані нашим діткам, нашим військовим, нашим захисникам. Вони відчувають про те, що їх пам'ятають, і ще швидше повернуться до нас з перемогою.
Від початку року послугами пункту прокату засобів реабілітації скористались 500 людей. Серед них є і військовослужбовці. Найбільшим попитом користуються крісла колісні та ролатори. Всього тут є майже 800 одиниць засобів реабілітації. Їх видають безкоштовно на рік. Працює пункт прокату за адресою вулиця Зарічанська, 14/4.
З початку 2024 року всі надходження засобів реабілітації ми отримали від благодійників. Бюджетних коштів не використовували. Буває, попадаються і нові засоби реабілітації, але основна їхня частина – це вживані. Вживані засоби реабілітації ми отримуємо, оглядаємо, а також наші працівники їх відремонтовують, приводять в належний стан і ми їх видаємо в прокат.
Можна коригувати на пряму ногу. Зазвичай їх беруть, на жаль, військові, коли травмовані ноги, вище коліна і нога в гіпсі не згинається, то беруть отакі візочки. Досить широкий на сьогоднішній день у нас вибір ролаторів, такі сучасні закордонні, досить компактні, легкі в використанні. Зручна механізм гальмування регулюється по висоті до зросту людини. І дуже важливим є в наших реаліях, умовах проживання, це що вони легенько складаються.
Інформаційна безпека, медіаграмотність, протидія дезінформації. Про це дізнаються більше керівники комунальних підприємств, управлінь, департаментів, відділів міської ради та старости впродовж дводенного тренінгу. Його організували у Хмельницькому у співпраці з Міжнародним республіканським інститутом. Нині країна-терорист робить усе можливе, аби посіяти серед українців паніку та зневіру. Тож знаннями про протидію фейкам та маніпуляції повинен бути озброєний кожен.
Наш ворог зараз активно працює в мережі, і ми хочемо убезпечити саме керівництво нашої громади від того, щоб вони потрапляли в різні незручні ситуації, щоб вони розуміли, де дія ворога, а де якась пропаганда, як розпізнати, де працює вороже ІПСО, от, щоб безпечно працювати.
На практиці будуть кейси, кейси будуть вигадані, звісно, однак вони дуже практичні, дуже наближені до реального життя, для того, щоб ми там занурилися в цю атмосферу і змогли вибудувати стратегію протидії деструктивному інформаційному впливу. Що ми можемо промаркувати як деструктивний інформаційний вплив? От в українській мові є дуже круте слово «зрада». От все, що ми маркуємо словом «зрада», це з високою долею ймовірності є цей деструктивний інформаційний вплив. Він може бути формований проти якоїсь конкретної особи, проти якоїсь організації, проти групи осіб. Ми вибудовуємо стратегію протидії боротьби з цим деструктивним інфовпливом. Деякі з них ми будемо розглядати, до прикладу, там, механізм реагування на основі фактів.
Відповідали на запитання, ділились дитячими мріями та показували медалі міжнародних стартів. У Хмельницькому учасники Олімпійських ігор зустрілись із юними спортсменами. Титуловані атлети переконані, що такі бесіди наразі вкрай важливі, зокрема для того, аби мотивувати молодь тренуватись та досягати цілей.
Діти — це, розумієте, така щира енергія, добра енергія. Тобто вони задають ті питання, які саме в першу чергу їх цікавлять. І сьогодні я був дуже здивований тим, що були деякі такі питання, які дійсно вони мислять не по-дитячому. Це було дуже, з однієї сторони, і приємно бачити, але як швидко час тече, біжить, що такі діти вже так швидко подорослішали в умовах цієї війни, вони, скажімо, виросли, ростуть не по віку.
З дітками, як то кажуть, треба говорити на їхній мові, так? А з дорослими все ж таки, з людьми, які беруть тебе інтерв'ю, це зазвичай такі дуже серйозні, да, запитання. Наприклад, для мене найважче саме англійською правильно сформулювати свою думку, тому що це доволі така весела ситуація буває.
В моєму дитинстві такого не було, і от коли я бачила когось там десь, може, в місті, десь в спортшколі, для мене це було: о, вау, це там олімпієць, це там якийсь чемпіон. Але таких зустрічей не було. Якби вони були в моєму дитинстві, 100%, що я була б на них і була б дуже задоволена і хотіла би в такому приймати участь.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимося!